Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Вітаю з учорашнім святом Покрова Пресвятої Богородиці, яке для нас було храмовим престольним святом. І ми його відзначили скромно, звичайно, на жаль, не літургією, а водосвятним молебнем і акафістом, але все рівно ми прославили Пресвяту Богородицю, подякували їй за її молитовний покров над нами і попросили, щоб вона і надалі пробавляла над нами, продовжувала цей покров, щоб ми, знаходячись під ним, спасали наші душі, щоб ми відчували себе дітьми Божими. А що потрібно, щоб бути Божими дітьми? Сьогодні, в сьогоднішньому Євангелії, частково Господь дає на це відповідь. Ми повинні бути якимись трішки особливими, трішки не такими. І оця особливість, вона нею, точніше, пронизано повністю все Євангеліє. Господь каже, що царство моє не від світу цього. Господь каже, що коли б'ють тебе по правій щоці, підстав ліву щоку. Сьогодні ми слухали теж в Євангелії так, що коли позичаєш, не сподівайся, що собі віддадуть. Поступай з іншими тільки так, як ти хочеш, щоб саме з тобою поступали. І ось ця інаковість, оця іншість, вона фіксується десь у нашій навіть такій християнській підсвідомості і передається з покоління в покоління християн. Але, на жаль, спрацьовує такий феномен, що у нас же ж люди звертають увагу в першу чергу на зовнішнє. І от і ми чомусь, часто так вважаємо, так, особливо, якщо ми візьмемо там традиційну наші православні країни, наприклад, нашу Україну, християни відрізняються, як в першу чергу, зовнішньо. Ті, хто постійно відвідують храм, жіночки в хусточках, в залежності там від регіону, там в довгих платтях, чоловіки іноді бороду запускають, такі в них прям, або навпаки, якщо це більш західні регіони України, людина йде до храму, одягає обов'язково вишиванку, таке гарне вбрання, людина відрізняється, тому що вона християнин. І здавалося, це добре, бо людина підкреслює свою приналежність до християнства. Але з іншого боку, окрім одежі, окрім тіла, в людини ще є і душа. І ось коли дивишся на вчинки цих людей, тоді виникає питання, а чи дійсно вони християни? Тому що так одягаємо довгі спіднички і хусточки, дехто там чоточки носить, дехто там і вишиванки одягає, підкреслюємо свою віру і свою любов до Бога і до вітчизни, але коли доходить до практики, то і засуджуємо, і в сімейних стосунках зраджуємо, і, на жаль, і аборти, і всякі там кримінал, і хабарництво, і Бог зна що, які гріхи є. І готові іноді буває одне одного і побити, і вбити, тому що хтось там щось не так сказав чи зробив, разом з тим щиро вважаючи, що ми християни.
Така дуже трагічна невідповідність. Зараз от в Україні, на жаль, дивишся, люди себе називають християнами, але хтось дає клич, беруть болгарку, йдуть, забирають те, що не їхнє. Бо вважається, що та громада неправильної церкви, яка або сама збудувала цей храм, або їй передали в свій час цей храм. Колись у нас в Умані такий був випадок, у нас в одному мікрорайоні молодому образувалася церковна така громада. Перший час я займався її документальним оформленням, потім з'явився молодий священник, активний, почав там процес будівництва храму, і першим ділом треба ставити хрест. Запросили владику, священників, людей, громадськість. Зрозуміло, що прийшли і ЗМІ, висвітлили, зробили сюжет про цей момент, про цю подію. Люди, хтось схвалює, хтось каже, о, бачите, Москва захоплює нашу землю. І хтось там ще обурювався. І один на обурення пише, нічого, хай будують, ми потім заберемо в них. Виникає питання людини, а для чого тобі храм? Християнський храм тобі для чого? Ти що, християнин? Якщо ти вже плануєш, що ось мій ближній з таким же, як я, українським паспортом збудує, і я в нього заберу. І ось Господь сьогодні нам говорить в Євангелії про те, чим ми маємо відрізнятися від інших. Не зовнішньо, не одягом. Звичайно, одяг з'являється, але це вже потім. На першому місці Господь завжди говорить, ми ніде не зустрінемо в Євангелії, що ви маєте якось спеціально одягатися, говорити якісь спеціальні слова. У нас же є спеціальні слова в церкві, так? Особливо там, більш на західних регіонах, там, слава Богу, слава Ісусу Христу. От, в центральних, східних, спасі Господі. От. Такий був анекдотичний випадок у нас на Черкащині був, зупиняє, священник їде на автомобілі, зупиняє його працівник ДПС. Священник опускає слово, каже до поліцейського, бажаю здоров'я. А той бачить, батюшка каже, спасі Господі до батюшки. Ну, вже він знає, що треба з батюшкою казати, спасі Господі. Є спеціальні слова, які вживаються в церкві, є спеціальний одяг, є спеціальна їжа, яку можна їсти, яку не можна їсти. Є спеціальні часи, коли їсти можна, коли їсти не можна. Ми, церковні люди, це все знаємо. Ми це все дотримуємося, але про це десь в Євангелії написано. Господь завжди говорить, як хочете чинити, щоб з вами чинили люди, так і ви чиніть з ними. Господь звертає увагу завжди на поведінку людини, на її вчинки, на її слова, на її почуття, на її внутрішній світ. Тому що Господь каже, оскверняє людину не те, що входить у ню, а те, що виходить з неї, всякі злі помисли, злі почуття. І сьогодні ми чуємо, що ми повинні давати, позичати, не очікуючи, що люди віддадуть, пробачати провини нашим ближнім, нікого не засуджувати. Тобто ми по факту повинні бути трохи ненормальними, неправильними людьми. Так ніхто не живе. Всі позичають, потім надіються зверху не тільки своє отримати, ще зверху щось отримати, якийсь процент невеличкий, правда?
Всі намагаються здобути свою вигоду. Так природно. Але Господь хоче, щоб ми були вище цієї природності, щоб ми були трішки надприродні, щоб ми були духовні. І нам потрібно це в собі розвивати. Це, звичайно, завдає масу клопоту, це завдає масу незручності. Нам потрібно в світі, який живе за правилами меркантильності, бути альтруїстами, бути добрими, бути безсрібниками. Але це той труд, якого від нас хоче Господь для того, щоб ми спаслися. Зрештою, і Господь то сам, ви подумайте, в нас Господь же неправильний. Він створив землю, створив цей світ, створив людей. Люди почали грішити, пробували свої гріхи компенсувати своїми жертвами там в Єрусалимському храмі, а ті взагалі не прийняли звістку про єдиного Бога. Що мав би зробити в лапках правильний Бог? Спалити їх всіх та і все. Ну, вони неправильні, їх треба спалити. Що робить наш Господь? Він каже, сина свого єдинородного, йди в світ і принеси себе в жертву. Вони не справляються, вони не можуть. Принеси себе в жертву за них. І Господь приходить до нас як людина, народжується від Діви Марії, живе з нами, проповідує нам, робить чудеса і потім віддає себе на хрест добровільно, помирає і воскресає заради нашого спасіння. Тобто Господь неправильно вчинив, але Він вчинив по любові своїй, тому що Він, перш за все, є любов. І Він своєї любові нас усіх спасає і дає можливість всім, хто вірить, хто приймає цю хресну жертву Спасителя нашого, також бути спасенними. І це для нас, для всіх величезний приклад, що не потрібно боятися своєї інакшості, потрібно свою інакшість використовувати для спасіння наших з вами душ і для користі тих людей, які нас оточують. Ось до чого закликає нас Господь. Ось до чого закликаю вас і себе, і я, і бажаю, щоб Господь давав нам душевні сили для того, щоб ми з вами всі чинили добрі, хороші, правильні вчинки і спасалися. Амінь.